Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. I O Interactive оголосили, що Hitman World of Assassination десь колись цього літа релізниться на iOS.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Інтернетами поширюються чутки, нібито ROG Xbox Ally буде коштувати шістсот євро, а от ROG Xbox Ally Х цілих дев'ятсот.
Ціна виявилась надто високою.
Тим часом MachineGames, відповідно до їх оголошених вакансій, розпочали роботу над продовженням Indiana Jones.
Ти знаєш, що я знаю, що він каже правду.
І ми обидва знаємо, що це не має значення, якщо не довести.
Зак Крегер,
Це бляха хто такий?
режисер майбутнього фільму Resident Evil, заявив, що не буде повністю дотримуватись лору гри.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
Call of Duty Black Ops сім офіційно буде на цьогорічному gamescom, котрий в свою чергу відбудеться дев'ятнадцятого серпня.
Good morning, Call of Duty!
Розробники Mafia The Old Country спеціально для I G N поділилися ще одним п'ятнадцятихвилинним ігроладним відео.
Що ж, багато часу це не забере.
Де більше показали механіку стелсу.
Я тебе дам скрадання!
Я тебе дам скрадання. Купівлі коней та дуелі на ножах. Ну і, звісно, купу кат-сцен.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Мережею ширяться кадри ігроладу Invincible versus. А саме персонажів Куленепробивного, Атомної Єви, Рекса, ну і самого Невколупного.
You look like the dad I never had.
You're fragile. My son is invincible.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.